Всім привіт! Ви на каналі Best. Сьогодні я вам покажу, як пройти співбесіду у любу госорганізацію. Ну і в мафію там теж треба співбесіду проходити. У, ба- у величне угрупування вас просто візьмуть. І так, доброго дня пишемо. Питає, чи ви до нас, я кажу да. Добре, ваш паспорт. Відігрування Р П. Правильно потрібно. Так. До. Паспорт в кишені з великої букви. Крапка. Тепер М. Дістав паспорт з кишені. До паспорт в руці. Ну, в принципі, ви тут все бачите, що я вписую. Ну, там будуть у мене трошки помилки, але я їх ісправляв. Бо якось швидко хотів пройти, щоб відеоролик не прям такий, що великий при- був. Ну, на десять хвилин буде почти. Це- Буду служити в армії. Буду знімати будні в армії. Порізав йому книжки там. Чуть-чуть по- попатрав. Я оце на відеоролику сповнив. Мені треба було в лікарню з'їздити, а я не з'їздив, не знаю. Ну, не вспіваю я. Бо в мене тільки телефон зарядився. Скачуйте гру по ссылці. Знизу там буде ссылка. І вводьте мій е, промокод хештег best. Вводьте мій нікнейм Danil Best. Зараз висвітиться у вас на екрані. А ми ще проходимо. Все треба відігрувати Р П. Якщо ви не знаєте, вам корисний цей відеоролик буде, якщо ви не знаєте, чи- як правильно відіграти Р П. І тут я чуть-чуть протупив, написав, передав паспорт, а е, чуть треба було передати ліцензію. І тоді заново буду писати ме, передав ліцензію людині навпроти.
Вже завтра закінчиться Хеллоуін на, на Samp Ukraine. Я увесь обмінник ви- викупив. Ну, обмінник е, цих гарбузів на аксесуари. Тепер не знаю, куди класти аксесуари, тому що весь інвентар ними забитий. І не знаю, куди класти. Ото таке. Так, медкарту тепер. Медкарта в кишені. Ну, довго я проходжу цей, цю співбес... співбесіду до армії ЛВ. Всіх буду радий бачити в армії ЛВ своїх підписників. Я вже не знаю, що робити. Я хочу сотворити сім'ю, ну, завтра буду її створювати. Ну, мені треба гроші, щоб заробити на автомобілі, прокачки усі купити. Не знаю, у мене грошей немає. Я сьогодні пішов у лотереї. Я, було в мене сто двадцять тисяч, я їх усі злив до нуля. Мені оце подобається, що обновили, обновився сам. Сюди додали пенсію. У мене сорок шостий левел я вернув із Samp Ukraine два нуль. сорок шостий левел. Оце то таке. В даний момент я вже сьогодні знайшов багато тикв в, в ЛВ. Я не знав там точки практично, ну я знав штук десять-п'ятнадцять, а зараз усі знаю. О, це ж він мені сказав, щоб я вилікувався, а я не вилікувався. Бо я забув. Надо буде поїхати вилікуватися. Бо хворим погано ходить, буде здоров'я зменшуватися. І можна вмерти. Тільки погано, що робочий день до двадцять другої, мабуть. Чи до дев'яти, чи до десяти, я не пам'ятаю, тому що я не вспіватиму тоді тикви собирати. А тікати це дуже погано, якщо втечеш, виговор дадуть.
Питають, що в мене в руках. Це ми проходимо психтест. Тут я думав, що в мене в руках. Зразу написав нічого, а тоді написав пакет. Я ж те ліцензію чомусь ніс. Що по ваш... Що таке дим... диме? Дядя Міша. Що таке диме? Дядя Міша. Бо це він пише не в нон-РП чат. Добре. Я вже на цьому проєктові рік. Зіграємо в мовчанку. Пишемо так. І тут він мені терміни пише: дими, сики, мги, ПГ. В Б-чат. Ну, НРП чат. Дими. Вбивство, убийсь, вбивство без причини. Сики, spawn kill. МГ, метагеймінг і ПГ, PowerPoint. PowerPoint. Все. Так. Добре. Що добре, непонятно, що добре. Думаю, ви нам підходите. Я пишу на НРП чат ура. Так, чекаємо, поки він відіграє РП, щоб видати мені погони. Так. Вибачте, що так довго, звісно, ну. Це ж не швидко воно проходиться. Так що ізвиняюсь. Я взяв погони та начепив на плечі. А це що я написав? Я думав, форму він даватиме мені, а воно ні, погони. Думаю, які погони взагалі? Я раніше був в армії СФ, і я там підвищував до восьмого рангу. І тут хочу підвищитись до дев'ятого десь так, до одинадцятого, чотирнадцятого, не знаю.
Так. Взяв погони та начепив на себе. Все, вступили до армії. ЛВ. Аксе off. Аксесуари треба виключати. Не можна з аксесуарами бути в організації. Так. Можна на базу. І всім до зустрічі!